Всім привіт! Сьогодні нове відео. Значить, буду розбирати газовий редуктор. Де він там? Томасето. АТ, ну там погано видно. АТ-09. АТ-09. Не знаю, оригінал чи китайський, фіг його зна. Значить, по причині чого? Во-первых, машина стала погано заводитися. На бензині все хорошо, отключав повністю газ, то без газа заводиться хорошо, нормально. А на этому з газом довго круте стартер. І ще одна така причина: методом проб і ошибок було вияснено, що оце зараза оця дує розширительні патрубки охлаждения на радіатор. Роздуває і не тільки, з усього слини, все повністю. Короче, якимсь образом, я не знаю, яким, мембрами, може не мембрани, якимсь образом газ попадає в антифриз і, естественно, в систему охлаждения і тим самим роздуває патрубки. Верхній патрубок роздуло в мене. Я поміняв, другий поставив. Дивлюся, вже почало це дуть. Проводив тест таким ось газоаналізатором, типа, чи є СО2, чи нема, показує, що СО2 є. Ну, признаків прогорання в антифризі. Ну, признаків прогорання прокладки взагалі ніякої нема. Ні білий дим, ні антифриз не уходить. Ну, в общем, на гарячу викручував свічки. Обычно, якщо прокладка пробита, на гарячу викручуєте свічки, в який циліндр попадає антифриз, з того йде пар. На гарячу викручував свічки, пар не йде, ніде, нема ніде нічого. Значить, після відключення повністю теж ж газа, оцього повністю газового редуктора, закрутив балон, все виключив, все повністю, соединив всі шланги, все на світі. Значить, патрубки перестало дуть. Ну, якось так. Значить, причина вся в оцій заразі. Значить, купляв я його новий. Од'їздив він. Щас, так, 56, 8, 90. Короче, 80 тисяч, грубо говоря, десь може там 70 з чим-то. 80 тисяч від'їздив. І в такому он состоянии. Значить, ну з нього тут уже почало он слинить. Це не те, що я патрубок знімав, а це він такий і був. Ось прокладка прослинює. Прослинює. Ну, короче, по такому він состоянии. Вже пора йому ремкомплектик. Тут ось щось. Тут щось пробивалося. Значить, пора його розбирати і поміняти йому ремкомплект. Значить, ремкомплект мені дійде. А я на даний момент сейчас буду його розбирати. Сейчас я болтички оці всі ведешечкою трошки обработаю. Значить, тут у нас Так. Де він там? Торекс Т-25. Значить, на всі болти. Откручуємо зараз оцей електроклапан, откручую, знімаю його, розбираю цю верхню кришку, задню кришку. Ну, як уже розкручу, тоді включусь, покажу, бо неудобно, нема в мене штатива, неудобно знімати. В общем, я розбираю, потім включусь. Так, ну що, задню кришку я зняв. Отака от вона. Ну, цю ще прокладку не одривав. Зараз акуратно знімемо. Так, ну, хто зна. Тут поки ніяких таких видимих причин нема ніде нічого. Ну да, у маслі все, ну понятно, газ же ж трошки з маслом. Що у нас тут? Тут теж порядок, я б сказав би, довольно ще й непоганому состоянии. Так, прокладочки, прокладочки. Ця теж нормальна. Ну як нормально? Ну, видно, що поробила вже. Так, ну це таке, це задня. Неінтересно. Значить, дивіться, щоб не попутати болти, задні кришки, то есть з торца длинні, спереді короткі. Значить, спереді я вже теж відкрутив. Значить, ну тут є такий нюанс, надо. Блин, однією рукою вообще неудобно. Короче, надо оці штуцери прокрутити ще. Оцей сюди поставити, а цей отак сюди поставити. Тому що вони ось, вроде би воно відійшло, але вони теж типа як фіксують оцю верхню кришку. Значить, як будете розбирати, цей же ж болт регулювачний не крутіть. Це регулювачний болт мембрану на этот натягує, попускає, давлення создає вам в редукторі. Його не крутить, потім легше буде настроювати. А може, навіть і не прийдеться. Так, ну що, зараз я, короче, ці порозвертаю патрубки маленькі і зніму цю верхню кришку, і тоді вже включусь, як будемо знімати мембрану. Так, ну так, короче, должны стоять ці патрубки, я їх розвернув. І от тепер акуратно знімаємо цю верхню кришку. Тут все в маслі. Это хорошо. Так, і знімаємо цю регулювачну пружину вместе з болтом і відставляємо її в сторону.
Ну і от наша мембрана. Тут її теж, ох, вона твердюча, вообще капець. Тут її теж треба знімати, я дивився відоси. Короче, вроде бы отак задирать і в оцю сторону. Бо там є такий зацеп. А ну-ка, сейчас я гляну. Блін, не видно. Та однією рукою неудобно трошки. Так. Вроде бы вискочила. Не, не вискочила. Так. А ну сейчас я, бо невдобно однією рукою, сейчас я її зніму, потім включусь. Так, ну зняв я її. В принципі, так як я і казав, чуть-чуть оцей край піднімаєте і тягнете вперед, і вона вилазить. Ось вона ось сюди зацепляється оцією штучкою. Чого не міг зняти, у мене важче було. Ось ця вся штука відслоїлася і вперлася ось сюди. Короче, так, ну що тут наша? Ну, вона вон вся порепана. Короче, мембрані цій повністю прийшов кирдик. Вона така дерев'яна, що це просто, просто треш. Так. Дальше відкручуємо цю штучку. Це типа клапанець. Сейчас я відкрутю, покажу, там ще одну резиночку будемо міняти. Так, открутив я, в общем, два болтики тут, що вони держать. Знімаємо тепер цей клапанець. Оцим клапанцем перекривається газ і подача, ну, короче, подача газу. Оцю резинку отсюда витягуємо. В ремкомплекті в новому вона должна бути. І її міняємо обов'язково. Не забуваємо її міняти. Це одне із головних, в принципі. Оця резинка і мембрани. Так, ну, поки все. Зараз я повитягую ці патрубки. На них должны бути там резинові кольца. Вот. Потім мию все, підготовлюю. Жду новий ремкомплект. І будемо собирати. І так, ну що, почистив я його як зміг. В принципі, так і почистив. Довше чисткою займався, чим розбором і збором. Значить, отак все виходить. Тут все чисто.
Так. Ці патрубочки так прикипівші були тут, еле-еле я їх повидьоргував. Ну, в общем, повидьоргував. Значить, дивіться, прийшов мені отакий ремкомплект прокладок. Ось одна, друга, мембрана, кольца, фільтр, кришечка і болтики. Отака, значить, ось фірма. В общем, вот так. Значит, единственный нюанс. Ну, в общем, перебили. Единственный нюанс в цьому ремкомплекті по оцій мембрані. Мембрана, значить, вже нового образца. Ну, як не нового образца, в принципі, редуктор такий самий, ну, трошки вже модифіцирований. За таким ось виступом. Оцей клапан сброса давления. А у мене на старому образцу немає такого. Зараз я вам покажу отак. От. Оце те, що в мене стояло. Оце новий ремкомплект. Значить, ну, я в итоге вже в інтернеті передивився. Значить, розклад який? Якщо у вас старий редуктор з такою мембраною, і ви ставите отаку мембрану, то все буде працювати регулювачним этим, буде регулювати, давление буде регулювати, все буде чітко. Єдине, що після остановки треба буде зразу скрутити давление і заново перенастраивать, тому що тут аж, ну, дужче буде пружина зжата, дужче мембрана буде нажата. Тобто оце на старому, якщо у вас отаке, то отаке з виступом робить буде. Ну, якщо у вас в редукторі ви розібрали і у вас мембрана отака вже стоїть з виступом, а ви купили ремкомплект без виступа, значить, оця мембрана в вашому редукторі робити не буде. Ну як не буде? Ну, ви не зможете зменшити давлення. Давлення буде в пределах 3-4 атмосфер, і ви його не зменшите із-за того, що оцей регулювачний болт, його не хватить, він не здавив вам мембрану. Так, значить, які є варіанти? Є варіанти ставити так, як є. Де вона там, як вона там стоїть? А, вона не з цієї сторони. Так, ставить так, як є, отак ставить і кататися, перенастроїть газ. А є ще варіант поміняти оцей сам клапан для сброса давления. Открутить отсюда і перекрутити його сюди.
Ну, в принципе, не знаю. Сейчас попробую, если старый откручу, то открою, то переставлю. А если нет, то буду ездить на цьому. Ну, я, наверное, скорее всего, менять его не буду. Це я на всякий случай то попробую открутить. Ну, оставлю так, як есть. Вот и все. Після установки редуктора просто перенастроить газ, зменшить чи добавить давление робоче. На тому діло і кончилося. Так, ну що, значить, я собираю сейчас потихоньку все до кучі. Начну з задньої части. Прокладки всі одинакові, все підходить, все чітко. Все, собираем, в принципі, в обратном порядке, так як і розбирали. Прокладка, алюмінієва проставка, рубашка охлаждения, ще одна нова прокладочка і задня кришка. Так, як соберу вже, тоді включусь, як буду ставити мембрану. І так, поставив я, в общем, нову цю мембрану, не перекручував я цей клапан сброса. На старій, в принципі, я його відкрутив, подивився, ну, блін, смущає мене, скільки його затягувати, скільки його закручувати. В общем, і тому подобне. Рішив, ну, тут тепер видно мембрану. Рішив, короче, оставити так, як є. Я її вже вставив. Поміняв на патрубках тут кольца, по два штуки тут стоять. Вот так в комплекті є. Поміняв маленьку цю пружинку, чи то й резинку на клапанцю. Так, осталося поміняти ще ось з комплекта резинка уплотнительна, но вона йде на електроклапан. Ще його промию на електроклапан, який включає газ. Значить, все, в принципі. Сейчас надіваю пружину із клапаном і старим. Надіваю цю кришечку, я вже все підготовив. От. І все, собираю його на місце. Вже поставлю на машину, включусь, покажу, як працює. Так, ну і фінал. Редуктор я поставив уже, підключив. Работає хорошо. Зробив автокалібровочку. Ну, а такі зараз на ньому параметри. І тим более, поміняв ще нову мембрану, помінялися коррекції топлива. Сейчас коррекции кратковременно от 0 до 0,78 и долгосрочно 0,78, а були мінус 15, мінус 14. Короче, коррекції літали просто жах. Патрубок вроде би не дує.
От. В ньому немає особо давлення сильного. Ну, є, ну, як такового нема. Завтра ще попробую ще раз тестом на вихлопні гази. Так що все, все працює, все добре. До нових відео, всім пока.